Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог на дачі. Сьогодні з Юрою приїхали до мами на дачу. Мама тут була. Ось, і ми вже отако після обіду приїхали. На вулиці душно із-за того, що дощі були, а зараз жарко. І йде випарення, знаєте, з землі. То прям вся, вся, вся теку. Ну, сьогодні вже на річку не підемо. Може, на днях підемо. Подивимося, як карта ляже. А Юра поїхав по воду. А я видивляюсь черешеньку, її будемо обрізати в цьому році, щоб вона не вверх росла, а тако знизу, щоб було зручно діставати ягодки. Ягодки вже відходять, але нічого. Трошки встигли поїсти. А жимолості, напевно, чи є? О, жимолость є. Трошечки ще. Хоча вона сама перша дозріває. Може, щось позриваю, щоб на ці заморозки зробити. Смакота. Йду щось знімати для контенту. Що ти мені хочеш показати?
Зараз.
Щось цікаве.
У мене там щось повзає по спині.
Ні, нічого нема.
Проходь.
Угу.
Залазь.
Наверх?
І туди дивися, так.
О. Мама вже витягнула цибулю і тут поклала, щоб вона сохла на зиму.
Бачиш, яка?
Ось і ось. Угу. Ну, така хороша.
Бачиш? Ода.
Угу. І біла, да?
А біла взагалі я не знаю, що вона така.
В цьому році маленька. Зато така хороша синя, вон то теж не мала. Ну і сьогодні вже будемо смажити свої кабачки.
Да. І їсти свої огірки. Ну, дивись, яка червона.
Угу. Угу.
Бачиш?
Смакота. А сало в нас є?
Звісно.
Ну, це вже плюс. Ну, доходять же. Нарешті зустрілись. Марсик тут сумував без дівчат, ну і дівчата вдома сумували. Мама дала мені завдання на сьогодні обрізати Як її? Лаванда. <laughs> Щось з пам'яттю не то. Але ввечері, тому що ну, тут робота кипить. Зараз тут бабочки літають, а там ще є оси і шмелі. Сідають. Дома вазочку поставимо. Ну, то вже бачите, яка капуста, яка вона була така поганенька, а зараз вже відійшла. І навіть неможливо пройти, нарвати цей смородину, якщо ще лишилась, і обрізати, пасинкувати помідори із-за того, що, бачите, дуже волого із-за рясних дощів. І зато квіточки, дивіться, які гарненькі ростуть. Помідорки ці взагалі були манюсінькі, пам'ятаєте? А ось це посіяли горіх цей земляний, арахіс. Боже, так спекотно, духота просто. Це купили валяшку. Зараз вона вариться. Її треба довгенько варитись, потім замаринуємо. Ну, зараз ще цю воду зільємо, другу нову додам. Потім додам спеції, сіль, перець, ну, спеції за смаком, щоб вона варилась в спеціях. А потім будемо готувати і підсмажувати на мангалі. Рульку на мангалі ми ще не варили. Ой, не готували, тому хочемо спробувати, бо крильця все-таки вже набридло. Це мама ще огірки позбирала, Юра привезе воду, мама хоче закрутити. І замість гарниру сьогодні будемо смажити кабачки і баклажанчик на мангальчику будемо ми робити. Обрізали вже черешню, тому що вона вже достигла. Пташки поз'їдали, погнила, ну і трошки ми поїли. Вона така вже була чорна аж. Ми сьогодні приїхали. Ну, смачненька. Вона, ці черешеньки, вони молоденькі, класні. Ну, тако обрізали, щоб верх вона не росла, і за того все одно ми нічого зверху не можемо дістати. Ось. А це ти що, на шашлик залишаєш?
Так.
Да. Так, а мама там що робить? Мама обробляє помідори. Собак закрили в будинку. І ось мама зараз, де вона там жужить. Ось. А маску не треба вдівати? Ма. Ма. Маску не треба вдівати?
Думаю, ні.
Ось все. Бо спіймали таку погоду, щоб дощів не було, щоб не змило. Ну, вночі не очікуємо, в принципі, дощу, тому має там все гарно спрацювати. А я вже зварила Галяшку, рульку свину. Трошки вона остигне, і я її замариную. А поки що піду обріжу квіти. Так, ще замаринували галяшку. Зараз будемо нанизати її на шомпури і будемо обсмажувати на мангалі. А цю юшку, там, де варилась сама галяшка, вирішили залишити на завтра. І потім можна буде підігріти, закинути туди овочі, і такий собі супчик буде. Тому що спробували так і на смак дуже смачна, і шкода було виливати. Тут ми жаримо кабачки. Це свої кабачки пішли і обсмажуємо в кукурудзяній муці. Також дуже смачненько виходить. Я тут вирішила трошки позбирати жимолость. Я вже думала, що вона вся осипалась, чи пташки поз'їдали, чи посохла. Ну, правда, є така трошки посохла, але є і свіженька, нормально. Тому, думаю, позбираю. Он вже таку трошечки нарвала і в заморозку пущу. Бо думала, що не встигну зібрати. Минулого року взагалі мало її збирали, але, в принципі, на зиму то нам вистачило цих заморозок на компоти. Дивіться, ще яка гарненька тут є. Да, є трошечки порчена, але якщо тако придивитись, то можна знайти. Пташки її вже майже не їдять, напевно, вже цією жимолостю об'їлися, тому як вона в нас сама перша достигає і, бачите, ще тримається. Мама привезла свій вакууматор. Вакуумуємо. Це те, що я збирала жимолость. Додали ще порічку, червону смородину, тому що мама ще й смородину привезла. Зараз ще пакетик чи два, да?
Угу.
Окремих просто чисто її заморозимо, вакуумуємо. А інша піде на компоти. Закрутимо компоти. Така ця річ прикольна, да? І мало місця займає.
Угу. Дуже класно.
Угу. У нас тут все грає, тільки дуй. Їсти готується. Це млинці з кабачка. Банки стерилізуються для того, щоб закрутити компоти з порічки. Ну і все, як то кажуть, як має бути. І ще зараз будемо розводити мангал, будемо смажити скумбрію.
Хазяйки.
Сьогодні вирішили готувати скумбрію. А після того, як приготуються млинці, будемо ще смажити креветочки. Ось тут у нас розморажуються.